В каталог Avon знову повернувся крем для рук «Неперевершене живлення» з маслом африканського дерева ши в об'ємі тридцять мілілітрів. Він добре зволожує і забезпечує захист від сухості, також відновлює потріскану шкіру рук. І також, що саме головне, що він добре живить шкіру, віддаляючи перші ознаки старіння шкіри. Текстура дуже така приємна, жирненька, живильна і аромат дуже гарний. Всім, кому подобаються такі східні, такі, я б навіть сказала, шоколадні із якимось таким ем, ароматом навіть кави, то вам ідеально підійде цей крем, і ви собі зможете влаштовувати такий е, арома-спа вечір. Отже, обов'язково рекомендую до покупки, ви не пожалкуєте.